Вітаю глядачів нашого телеканалу. Дивіться далі про день сьогоднішній у Стрию. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. 2 роки по тому, до Дня Святого Валентина, ми знову провели опитування серед дітей. Спілкувалися з тими самими, що у 2015-му. Тоді це були учні 4 класу 11-ї школи. Після її закінчення майже половина класу перейшла у гімназію. Тепер ці діти уже шестикласники, їм від 11 і до 13 років. Підросли та подорослішали і у своїх думках. Переконайтеся в цьому самі. Знають, що таке кохання, як проявляти любов, якими дарунками дивувати один одного, як звертатися до коханих і на що здатні заради них. Відповіді малих про велике вражають. Є чому навіть дорослим повчитися.
О, це важке питання.
Ідеальний чоловік має дарувати діаманти, шуби і машини. Щось змінилося за 2 роки?
Дуже багато.
Так.
Так, дуже багато. За 2 роки, я думаю, я зрозуміла, що не тільки в діамантах, а я й думаю, що любов проявляється це коли чоловік приходить додому, жінка варить їсти, він їй дякує. Коли вони один одного люблять і не говорять пакості за спиною, і не використовують один одного.
Угу.
Ми ще до цього не доросли, треба ще дорости до цього.
Що таке любов?
Я не знаю. А може, ви її спитаєте?
Любов — це коли ти когось любиш, і про це дуже тяжко розказати, принаймні в моєму випадку.
Любов — це таке почуття, яке знаходиться в серці і яке не можна передати.
Це глибоке почуття.
Любов — це невимовне почуття у серці, яке важко виразити словами. Любов проявляється від всього серця. Це не тільки подарунки, якісь поцілунки, що-небудь. Це проведений час з тою людиною, яку ти любиш.
Любов — це коли тобі якась людина сильно подобається і ти хочеш з нею постійно знаходитись біля неї.
Любов — це щире відчуття у серці кожної людини, коли люди цінують один одного і поважають.
Любов — це почуття між хлопцем і дівчиною, які люблять один одного, і вони один одного соромляться. <laughs> Вони, коли бачать один одного, вони червоніють.
Любов — це почуття, яке неможливо передати словами, і коли люди зустрічаються і бачать один одного, то вони дивляться на світ розовими окулярами.
Це симпатія один до одного. Коли хлопець і жінка проявляє, ну, як то вам сказати, проявляє ніби таку дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велику енергію. Всередині, я думаю, важливіше, ніж зовні, бо людина може бути гарна, а вона може бути така жахлива, як.
Любов — це коли щось тебе притягує до тої людини.
Як проявляти любов?
Щоб хлопець любив дівчину або дівчина любила хлопця, треба не дарувати їй подарунки там, а треба, щоб хлопцю було цікаво з дівчиною говорити, жити з нею.
Ну, потрібно більше з ним ну, давати їм більше з ним увагу, ну, ніби проводити час, щоб хлопець бачив, що ти дійсно його любиш.
Треба признаватися йому в любові, треба ходити з ним гуляти, треба, щоб з ним було тобі цікаво.
Дарувати квіти, подарунки, що від душі.
Ідеальна жінка, яка вона?
Ідеальна жінка.
Я не був готовий до цього запитання. Ідеальна жінка — це жінка, яка буде підтримувати в тебе всьому, буде тобі допомагати.
Вона має вміти робити борщ. Вона має бути красива, розумна, має мати вищу освіту. Чекайте. Так. Вона має проявляти любов, щоб вона не зраджувала.
Яка тебе любить всім серцем, яка тебе поважає, яка робить подарунки.
Може підтримати в скрутних ситуаціях, буде про тебе піклуватися і буде тобі завжди цікаво.
Він має підтримати в скрутній ситуації, вміти якусь роботу по хаті робити.
На мою думку, ідеальний чоловік — це той чоловік, який завжди тебе підтримує в скрутній хвилині, він буде тобі вірним, відданим. Це обов'язково, щоб він мав вищу освіту, щоб він був розумним. І головне, щоб він любив дітей.
Що вона мусить готувати смачний борщ.
В тому числі.
Ну да. Що ще можна сказати?
А крім?
Не знаю, мусить теж тебе поважати, цінувати твою працю.
Як лагідно потрібно називати коханого?
Якимись гарними ласкавими словами, наприклад, сонечко. Зайчик, котик, ти мій хороший, там ще щось таке. Ну, щоб йому подобалось головне.
Думаю, перше треба його по ім'ям називати, а потім вже можна лагідно.
Я думаю, коханий зайчик, а також треба з любов'ю звертатися до нього на ім'я.
Треба звертатися до жінки, наприклад, на лагідні писливі імена, наприклад, пупсик, песик, сонечко. Але головне, щоб жінка не щоб коли чоловік не приходив додому, жінка йому не казала «давай зарплату».
Кохану людину треба називати або на ім'я, або лагідним словом, там котятко, сонечко. І все.
Головне не називати його іншим ім'ям.
Зайчик.
Мені здається, що сонечко або так, як його ім'я.
А мені здається, краще на ім'я.
Звертатися на ім'я, але трошки так лагідніше. Потрібно називати або кохана, або просто на ім'я.
Що там говорили? Скажіть чітко прізвище.
У мене тільки три варіанти, як називати.
Як?
Тигрик, цьомасик і пупсик.
Як називати лагідно кохану або дівчину, яка тобі подобається?
Мені ніхто не подобається, я безпристрасний.
Любий, коханий, або ж просто по імені, тому що, на мою думку, от називати котик, зайка, по-моєму, ну, та людина, яка тобі подобається, це не тварина, це людина.
На який вчинок ти готовий заради коханої? Що б ти такого зробив, щоб довести їй, що ти її любиш?
Впасти в прірву.
Глибоку?
Можливо.
Наскільки глибоку?
Яка буде?
Розказати всьому класові, хто мені подобається.
Хто тобі подобається?
А це державна тайна.
Зробити те, що сама не люблю робити.
Ну, по-перше, я не готова на все. Але ну, спочатку я би зробила те, що би не зробила, якщо би не любила ту людину.
На мій вік я заради кохання готова сказати всьому класу, хто мені подобається, але я зараз не скажу.
Кажи!
Мені з класу ніхто не подобається.
Ну кажи!
А коли я стану дорослою, то не знаю навіть. Ну, на щось таке особливе, ну, щоб якось, ну, не порізати вени, не накласти на себе руки, а просто щось таке, наприклад, там, виставити 350 свічок і написати «Я тебе люблю». Або взяти шарики, або взяти шарики і написати «I love you» на них і виставити всю кімнату. Ну, це для мене.
На що ти готовий заради коханої?
Та ні на що.
А чого так?
Та не знаю.
Он дивись, дівчина тобі подобається.
Якось про це не думаю. Я що казав, що мені хтось подобається?
Ні? Але а в майбутньому?
Ну, хто знає, може в років 50. Ну, 45.
Покохаєш, так?
Можливо.
Наші діти найкращі, вкотре переконалися ми серед 100 тисяч учасників, які зареєстровані в освітньому онлайн-середовищі, що надає можливість розвиватися, удосконалюватися, змагатися та створювати власні навчальні матеріали, є маленькі і великі стрияни.
Ми присутні на тренуванні команди другої школи, команди Стрия, яка готується до національного чемпіонату з усного рахунку. Учні, які ви тут присутні, четверо другокласників, які чудово виступили на змаганнях обласних, зайняли перші місця. Серед цих учнів є Андрій Костехнович. Андрій Костехнович – це минулорічний Андрій, подивись камеру. Андрій – це у нас минулорічний чемпіон України серед першокласників. Цього року він в рейтингах на другому місці і є серйозний претендент на медаль в Дніпрі. Крім Андрійка Стехновича, це у нас також Андрійко Стасишин. Андрійко Стасишин, Дарина Пуркач і Роксоляна Іванців. Наша найсерйозніша учениця Роксолянка, повернись, будь ласка. Повернись, покажися. Це Роксолянка Іванців. Ці учні всі другого класу. Їх навчає наша вчителька Юрків Галина. І водночас вона є тренером ще одної нашої учениці. За сумісництвом вона і вчитель, і мама Юрків Насті. Настя теж вже дворазовий учасник національних першостей. Минулого року брала участь в міжнародних змаганнях в Словенії. В команді семикласниця Рома Михайлевич, яка теж вже бере участь в наших змаганнях, теж є учасником національних першостей. Присутня наш капітан, наша найтитулованіша учасниця Настя Михайлевич, яка трішки прихворіла, до того ж вітаємо її сьогодні з днем народження.
Скільки тобі років?
8.
8? Ти в другому класі?
Так.
А коли почав займатися на платформі цій Міксик?
В першому класі.
І тобі сподобалось одразу чи не дуже?
Не дуже.
А як часто ти тренуєшся вдома?
2 рази в день.
Даринка, ти знаєш, я в школі мала всі хороші оцінки, а з математики в мене була повна халепа. Ну, скільки часу тренуєшся взагалі?
Від першого класу.
А хтось вдома тобі допомагає займатися?
Мені тато мені колись допомагав, але тепер вже ні.
Я почала тренуватися в п'ятому класі. Спочатку мені було незрозумілий цей сайт, мені було страшно. Але потім, коли я поїхала на всеукраїнський чемпіонат, я зрозуміла, що мені це подобається, і я далі хочу цим займатися.
Змагання відбуваються в так званому п'ятиборстві, де протягом 50 хвилин діти повинні виконати 5 різних вправ.
Це, наприклад?
Наприклад, для учнів 7-11 класів це додавання, віднімання, множення, ділення і розв'язування рівнянь. Причому вони працюють як з цілими числами, так і з десятковими дробами. Там складніші завдання. А учні перших, третіх класів, які ще не вивчили множення, ділення, в них є додавання, віднімання, розв'язування рівнянь і порівняння чисел. Фінансово нам було проблемно, власне, учням з добиранням. Це все-таки другий кінець України, і тут нам на допомогу прийшов фонд Карпінських, який надав фінансову допомогу у придбанні квитків для учнів. І надалі ми домовились про подальшу таку співпрацю з тим, щоб фонд допомагав нашим учням. Сподіваємося, що наші учні, які тут тренуються, не підведуть і достойно виступлять на цих змаганнях. Ім'я Стрия пролунає в Дніпрі на повен голос.
Увага, розшукуються таланти, претенденти на щомісячну стипендію від благодійної організації «Фонд Карпінських». Родина оголосила конкурс серед дев'ятикласників місцевих шкіл, учні яких самостійно, заручившись підтримкою педагогів, мають надіслати заявку на участь в проекті. Останній термін прийому робіт завтра до 18-ї години. Організатори чекають на відскановані табелі і есе на тему «Стрий – місто моєї мрії» та характеристики учителів. Не прогавте свій шанс. Детальніше розповість виконавчий директор фонду Марія Карпінська у вечірньому ефірі. Дивіться більше.
Повну картину ми матимемо завтра після 18-ї години вечора. Завтра о 18-й годині ми припиняємо приймати документи, які є подані на стипендію.
Налагодили співпрацю, яка приносить користь і плоди. Волонтери з Майдану Стрийщини готують подарунки на схід до Міжнародного дня рідної мови, який святкуватимуть 21 лютого. Пакунки відправлять в місто Анадоль, що на Донеччині. Там організовують патріотичний захід. Пригадаю, на різдвяні свята діти зі своїми наставниками з цього регіону були із візитом на Стрийщині. Вони приїздили до Підгірцівського інтернату та спілкувалися з волонтерами з Майдану Стрийщини. Тепер сторони підтримують постійний зв'язок, діляться новинами і планами на майбутнє та вітають один одного з різноманітними святами. Все це відбувається у рамках проекту «Схід і Захід обмінюються серцями. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми». Громадські слухання перенесли через виробничі питання. Коли саме відбудуться, поки невідомо. Стежте за публікаціями в місцевій газеті «Гомін волі». Час, дату та місце, коли обговорюватимуть коригування тарифів на комунальні послуги, повідомлять на її шпальтах. Нагадаю, комунальні підприємства «Надія», «Мрія», «Світанок» та «Четвертий ЖЕК» завтра о 15-й в Народному домі хотіли винести на загал нові тарифні пропозиції. Це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте до редакції за номером 422 97. Зустрінемось, нехай щастить. -6, -1 буде завтра у Стрию, сонячно і без опадів. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю 1,4 метра за секунду.